Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Готую поїсти. Ото на днях запікала овочі в духовці, а це в мене, я геть за нього забула, залишилася юшка з фаршированого перцю. Супи поки що, ну, принаймні сьогодні не хочеться готувати, можливо, щось завтра буду вигадувати. Нещодавно був червоний борщ і знов томатний якийсь цей, щось не дуже хочеться. І я ото все, що було, ох, як воно бушує. Картоплі в мене небагато було, <laughs> я не знаю, кілограм там був чи ні. Картопля, кабачок, баклажан, цвітна капуста, перчик, два маленьких помідорчики, морквина, цибуля і що ще? Та й, мабуть, усе. І оце тако тушкується. Пахне, звичайно, дуже смачно. Просто обожнюю таке. Я б з утра зранку до вечора їла б таке. Я б, звісно, зробила такі тушковані овочі, такі гостренькі, можливо, б гострий перчик додала б, але... Ой, що в мене під оком? Туш потекла. Що, пити хочеш зараз? Але ж куди ж воно буде гостре? А я маю надію, що Аліса це буде їсти. Тому що багато овочів, багато корисних речовин. Так що ніякого гострого перцю. Підлаштовуємося, що робити. Думала ще додати фасоль. Фасоль у мене в томаті, думаю, і так томатне, там нормальна така юшка. І згадала, що мені хтось в тому році ще висилав посилку, і там був консервований нут. Щойно достала, а він, дивіться, до 7 серпня 2025 року. Терміново треба відкривати, якщо що, то зараз додам і використаю, щоб він не стояв, як вже строки закінчилися. Прикольна така штука. На смак, як майже консервований горошок. Якраз піде в рагу. Нормальний, свіженький ще. <laughs> Додала ще зеленюшки, зараз ще хвилинку-дві нехай прокипить, щоб не скисло, хоча не встигне. <laughs> Та й все, буду вимикати вже. Оце в минулому відео показувала, замочила сковорідку. Ну, знаєте, відсотків 70 все відстало. Дійсно, гарна порада. Декілька з підписників порадили, що спочатку треба розкалити посуд, а потім вже пшикати, наносити. Я не знаю, в мене, я вже казала, мозок <laughs> не працює. Реально вже не працює. Я Елементарні просто речі, я не знаю, чому я сама до цього не додумалася. Так само були... Що це в мене на носі, господи? Так само це були в Аврорі. Я ж все ніяк не куплю цей кісточку, пензлик, щоб змащувати випічку, там все таке. Дивлюся, думаю, ну нащо він такий здоровенний потрібен? Величезна дерев'яна ручка. Ну як величезна? Ну якось як взяти половник звичайний, так? Дерев'яна ручка і цей пензлик. Думаю, ну нащо він такий? Ну це ж незручно, ну що там змащувати? І не взяла, по-моєму, 49 гривень він коштував. І вже як вийшли з магазину, йшли на зупинку, і я почала думати. Це ж, знаєте, як ото щось випікається і за 5 хвилин до того, як вимикати, буває, теж змащують випічку, або там м'яско, наприклад, змастити треба, там запікати, ну, як запікається, там щось таке, щоб гарна скоринка була. Це ж так зручно, довга ручка, дерев'яна, яка не поплавиться. Я думаю, ну, <laughs> в мене аж мурахи пішли. Ну це, ну, якою дурепою треба бути, щоб цього одразу не зрозуміти. Ну, не знаю, якось іншим разом обов'язково треба взяти. Дуже класна, гарна річ просто. А ці пластмасові ручки, вони ж завжди плавляться, завжди то відламається, а дерев'яна, що з нею буде. Ну, просто. Так що мозок не працює, голова не працює так, як потрібно взагалі. Не знаю, що з цим робити. Ой. Вийшли на вечірню прогулянку. Аліса спочатку завжди біжить там, де пісок, катається з горки, потім на гойдалки. А вже ось кілька останніх днів виявила цікавість, і ми ходимо на тренажери. Це дуже класна можливість і нам по черзі позайматися, і Аліса щось теж робить. В будь-якому випадку, я думаю, це для всіх нас корисно і для неї в тому числі. І щось новеньке, і якісь фізичні окремі навантаження все одно дуже класно. Ввечері Сьогодні не так сильно прохолодно, перед цим останні два вечора взагалі дуже-дуже зимно було. Так що можна спокійно займатися, не на сонці. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вже ранок неділі. Вийшла подивитися, що тут наш помідорчик. В принципі, вже можна зірвати, але думаю, може ще трошечки почервоніше. Я думаю, подивлюся, що там інші. А вони, дивлюся, один починає розовішати, інший, думаю, там ще десь був. Підіймаю листика, там ще червоний. Вони от тако собі сховалися там. Клас. У мене стільки радості. Врожай. Кілька штук, але так приємно, не знаю. Супер. Нічка нібито була спокійна, поспали, виспалися, хоча я зранку ледь встала <laughs> сьогодні. Теж щось снилося знову всю ніч. Вчора ввечері сідали вечеряти. Я взяла телефон в руки, хотіла на зарядку поставити. Дивлюся, там отож зверху спливаючі віконця, і в телеграмі щось пишуть, вже 6 постраждалих після удару по мебельному салону. Я заходжу, дивлюся, там відео, і на великий меблевий магазин, дивлюся дивани і дивлюся назва магазину така, як я була. Думаю, ніфіга собі. І я потім перечитала, що це в Київському районі, а я в іншому купляла. Ну, це та сама мережа, але в іншому районі. Просто. І там були люди, і магазин ще працював, хоч і субота, але я просто в шоці, просто в шоці. <clears throat> Я коли ходила по магазинах, теж коли була саме в тому магазині, в такому ж, була тривога. Я якраз там цокольний ще поверх величезний, теж там все в меблях. Якраз ото спустилася і дуже довго там ходила, передивлялася все. Думаю, якщо що, то я хоч <laughs> знизу. Ой, хоча і були думки, ну, який, прости господи, не буду казати, буде бити по меблевих магазинах. Просто абсурд. Чи як це назвати, я не знаю. Це просто, просто жах якийсь. Хотіла поспілкуватися трошечки, Аліса перенесла <coughs> бульбашки. Вона прям балдіє від них.
Під минулим відео був коментар один. Ну. Ой, молодець. Ай, молодець. Ти куди? <laughs> Давай, давай сама. Давай. Під минулим відео був один коментар стосовно того, щоб я розповіла, зробила розмовне відео про центр, в який ми водимо Алісу на заняття, за якою методикою там займаються, чи є там, ну, чи є в нас позитивна динаміка, ну, щось на кшталт того. Дивіться, ну, я не вважаю, що загальній кількості <clears throat> глядачів цікава прям, <clears throat> вибачаюся, цікава прям ця тема. Аліса, давай сюди. <clears throat> Цікава ця тема. Скажу вкратце, в кількох там словах. Центр називається Тімі Club. Вони, ці центри знаходяться, я точно знаю, що в Харкові та в Ужгороді чи Івано-Франківську. Оце так. Я точно пам'ятала, але наразі вилетіло з голови. Ну що, в Харкові точно і один на заході України. І за кордоном, можливо, в Польщі. Я не вникала, можливо, в Польщі. Не вникала, тому що, ну, в принципі, нащо мені ця інформація. В центрі величезний поток дітей, заняття одні за іншими, одні приходять, інші уходять. Ну, в общем, людей, дітей дуже багато туди водять. Якби не було результатів, я думаю, не водили би стількох дітей і не витрачали, не побоюся сказати, що великі кошти на це все. Ну, шукали би якісь інші варіанти, інших спеціалістів. Ми наразі оце 2 місяці їздили на сенсорну інтеграцію. Кому прям дуже цікава ця тема, або в кого особливі дітки, я вважаю, що краще загуглити <laughs> або зайти на сайт Тімі Club, в них є і в Ютубі, і просто в Гуглі сайт, і, по-моєму, навіть і в Інстаграмі є сторінка.
Там все докладно розписано, написано, чим займаються, що коригують, по якій методиці займаються. Коли вперше приводиш дитину, і ось у нас після візиту до психіатра у нас були рекомендації, що чим саме в найпершу чергу потрібно займатися з Алісою. Це була сенсорна інтеграція та АБА-терапія. Коли вперше приводиш дитину на заняття, плануєш займатися там, ну, неважливо, ось сенсорна інтеграція. Спочатку перше заняття, воно таке консультативне. Я розповідаю за дитину, мені задають питання якісь конкретні, які їх цікавлять, і потім вони розповідають, чим вони займаються, що вони пропрацьовують на заняттях. І для кожної дитини ще я відповідала, ми робили тести. І для кожної дитини якось роблять особливий підхід і, не знаю, коли ти не спеціаліст, дуже важко, знаєте, про це все розповідати і підібрати якісь правильні терміни. До кожної дитини окремий підхід і пропрацьовують саме те, що їй потрібно. Якось так. Розповідати про які у нас там покращення, як у нас, що в нас змінилося, я не буду з особистих причин, без образ, тому що десятки разів вже відбувалося таке, що я щось скажу, ось конкретно про дитину, за щось порадуюсь, і потім, як ото корова язиком злизала, потім все повертається, знаєте, на круги своя і повертається до того, як було. Я не про те, що там нещодавно в якихось відео там показувала, що там дитині кажеш викинути якусь там, щось викинути, піти в смітник, вона це тьфу-тьфу-тьфу робить. Ну, Аліса, давай сюди, давай. <laughs> Вся вже в милі дитина. І якраз на цю тему ще до того, як я побачила цей коментар, можливо, він пізніше був написаний вже під вечір, сиділи вечеряли і з Женєю розмовляли стосовно занять, тому що далі треба буде знову за наступний місяць переплачувати, бо я вже казала, так вигідніше, трошки дешевше, коли переплачуєш на місяць.
Ось. І розмовляли, що треба ж теж цією ABA-терапією займатися. І думаємо, просто і тим, і тим, щоб було, знаєте, на тиждень <laughs> не одне заняття, а декілька днів. І щоб і тим, і тим займатися, це дуже дорого. Це реально великі кошти кожного місяця. І ми ось думаємо, Женя каже, взагалі поки що цю сенсорну інтеграцію прибрати і займатися ABA-терапією. Там саме корекція поведінки. Корекція поведінки, і так як ми саме конкретно нею ще не займалися, не водили на такі заняття, по відгуках, що майже одразу позитивні зміни, позитивні результати, і їх дуже, дуже добре видно. Не знаю, я поки що думаю, можливо, зменшити просто, не прибирати геть сенсорну інтеграцію, залишити там одне-два заняття, а додати, щоб більше було ABA-терапії. І я думаю, це буде наразі в самий раз. Ну, якось так, я не знаю, що вам ще розповісти. <laughs> Кому не просто цікава ця тема, в кого, я ж кажу, особливі дітки, то вам краще зайти на їх сайт, там про кожну методику, кожне направлення все розписано, є дзвінок до консультанта, ви можете написати повідомлення, розповісти, що вас саме цікавить, і вам передзвонять і допоможуть, все розкажуть, запросять. Так що так. Я ж кажу, розповідати про наші якісь досягнення, вони є, безумовно. Я не буду, <laughs> я просто боюся. Ми навіть не те, що ось, знаєте, для відео не хочу розповідати, ми навіть помічали, коли ми між собою за щось там порадуємося, ось саме, що в Алісі там щось класно виходить, там так. Ми самі, як сказати, наворочуємо. Ось, <laughs> не можна навіть просто щиро порадити між собою в вузькому колі сім'ї, родини, не можна навіть щиро порадіти, а треба <laughs> мовчки, мовчки, просто <laughs> навіть інколи переглянулися, очима посміхнулися і все. Ну, Ось так. Зараз не знаю. Неділя, погода чудова, ніби тьфу-тьфу-тьфу тихо. Прокинулися, чутно було вибухи сильні, дуже гучно було. Я думаю, це не в місті було, це було десь в області. І такі знайомі звуки, знаєте, як ото у нас ще вдома. Чутно було ці звуки артилерії, прильотів. Дуже воно, знаєте, якось так тривожно. На, тримай. Дуже тривожно. Треба десь поїхати погуляти, поки погодка, поки тепло. Ще мені, знаєте, і хочеться, і колиться. Ну, отак мама зараз і підемо в місто з наліпками <laughs> на руці, і навіть не буду бачити. Сьогодні день розпродажу в тому секонд-хенді, що там, де ми їздимо, займаємося. Там дуже багато класного текстилю було. До речі, я вже постілила цю простинь на резинці. Вона ідеальна, вона чудова за розміром, в чудовому, в новому стані. Просто я така задоволена. Єдине, що, знаєте, мучать мене все одно якісь докори сумління, що, можливо, ніхто б її не забрав, а отако треба було поїхати на розпродаж і взяти майже задарма її. Ну, і я оце думаю, там ще одна була теж сірого кольору, трошки інша тканина, в чудовому стані, і ще багато чого. Класні, просто сучасні були і покривала, і постіль, і штори. Просто дуже-дуже багато всього було. І я не знаю, в мене аж руки чухаються. <laughs> Руки чухаються, не знаю, що робити. І ще ми заглядали, коли було оновлення товару. Мені сподобалася, я її не брала, просто подивилася, сподобалася сукня. Вона така на білому фоні і блакитні квіточки на ній. І тканина така, можливо, це муслін називається, можливо, я помиляюсь. Ну, така, як жатка, така, знаєте, така повітряна.
Мені дуже подобається колір, але я навіть скажу чесно, я її, коли я ото сама бігала, коли Аліса була на заняттях, я її навіть поміряла, я не витримала. Я не взяла, ну, бо в той день 248 гривень за кілограм було, я не зважувала її. Я засумнівалась, ось вона мені подобається, але я ось таке не ношу. Це, знаєте, такого фасону, от бохо, що вона така об'ємна. І такий фасон, ось мені подобається, але я не знаю, ось, наприклад, я вдягну, що скаже чоловік. Скаже, що ти на себе напялила. <laughs> Ліса, давай. В общем, і вона мені не дає покою. Вона була на оновленні, була посеред тижня. І думаю, якщо вона буде на розпродажі, залишиться, це буде дуже дешево, 100% вона легенька. От і хочеться, і колиться. Я навіть не знаю, якщо вона буде, я навіть не знаю, що робити. Знов поміряти, але за Лісою. <laughs> За Лісою це нереально. <clears throat> Не знаю. Та я тако думаю, це можливо проїхатися та поїхати десь погуляти в парку. Погода чудова. Ну, думаю, що робити. Можливо, зараз зберемося, поснідали, позаймалися, погралися. Єдине, ще Аліса сьогодні ранувасто прокинулася, вже піднялася. Я встала, і вона буквально хвилин через 5-10 теж встала. Не знаю. Вона останніми днями в день взагалі не спить. Скільки б ми не ходили, скільки б ми не гуляли, не намотували кілометрів, бігали, пригали, лазили скрізь, все одно не спить. Вона починає ввечері засинати 7:30, початок 9:00. Ні, початок 9:00 це вже наговорюю, це вона... Ми її намагаємося, якщо вона уснула, її неможливо розбудити, даємо трошечки поспати і будемо. Вона не буде спати. Ось вона, якщо отак ввечері засинає, це не про нашу дитину, що вона буде спати всю ніч або півночі. Вона поспить максимум 2-3 години і буде потім до ранку гацати. Нікому з нас це не потрібно.
Тому ми даємо трошечки поспати, потім будемо її всіми можливими методами і йдемо на вулицю. Йдемо на вулицю, активно гуляємо, пригаємо, бігаємо, беремо м'яча з собою. Майданчик у нас чудово освітлений. Тьфу-тьфу-тьфу. Останні 3 дні. Вона нарешті почала виявляти цікавість до тієї ділянки майданчику, там, де тренажери є. Я цього дуже сильно чекала, тому що я ж не можу, от коли я, наприклад, сама з нею, я ж не піду займатися, а дитина десь втече взагалі. <laughs> Не буду бігати туди-сюди. А це вона нарешті зацікавилася, їй там подобається. І ми отако, коли ходимо разом всією родиною, ми по черзі, то я за Лісою, то Женя за Лісою, а хтось з нас займається. Ну, наприклад, я за Лісою, Женя позаймається, Женя за Лісою, я позаймаюся. Ну, вже за останні 3 дні так назаймалася, що в мене вже руки-ноги болять, але це чудово, потрібно займатися. Хорош байдики бити, <laughs> запливати. Тому що поїсти смачно ми любимо. Треба якось слідкувати все ж таки за собою, за здоров'ям. Так що так. Добренько, мабуть, будемо зараз збиратися та поїдемо десь гуляти, ходити.